А не казали, чого пригнав на продаж таку конячку? Бо це ж чотириста вісімдесятий, вісімсот шістдесят пробігу, все, все рейсове на резині, все хорошо.
Е, ну,
Чого, чого продає?
що прогнав? У нього дві сцепочки. Коротше, зайшов він в цей бізнес, але вирішив, що лучше строїтельством займатися. Тобто, ну, нема кому займатися, нема водіїв, і в нього паралельно зараз бізнес по строїтельству в Ужгороді процвітає, то він каже, ну, лучше я ці автомобілі продам і вкладу якийсь бізнес, ну, стройку.
Ну, от така правда, тому хороші машинки обслужені, які поїздили е, небагато, були для себе від перевізників, можете купити по адекватних цінах. Е, дивіться, який вибір. Вибір тільки по Магнумам дев'ять машин, тільки по Renault Magnum. Ціновий діапазон, а зараз скажу, від восьми тисяч.
Від восьми до, до, до двадцяти.
Від восьми тисяч?
Оцей найдорожчий.
Від восьми до двадцяти Renault Magnum. Ось такий ринок. Продаємо по цінах перевізника, клієнта. Хто хоче поставити на комісію, безкоштовно, паркомісія реклама. Заїжджайте. Ще місце є, але вже небагато.